Автомобілів на вулицях Коломиї стає дедалі більше, відповідно, місця для паркування переповнені. Особливо у центрі, де рух і без того обмежений. А от де мають право зупинятись водії, що надають транспортні послуги, та чи можна звичайний автомобіль залишати під знаком «Зупинка таксі»? Відповідь на це питання шукала Вікторія Васильчук.
Правила дорожнього руху написані для всіх, каже директор Коломийської автошколи Василь Фесюк. Тільки не всі їх знають, а що головне, не всі їх дотримуються. Особливо, коли паркуються. Хоча, за словами фахівця, таксі не мають ніяких переваг перед звичайними автомобілями.
Як водії таксі, так водії інших транспортних засобів і всі учасники дорожнього руху. Для всіх учасників дорожнього руху діють одні єдині правила дорожнього руху, які затверджені міністерством.
З кожним днем автомобілів на вулицях нашого міста стає більше, а місця для їх зупинки обмежені. Хаотичне паркування створює труднощі не тільки іншим водіям, але й пішоходам. Саме тому виникають конфлікти. Щодо парковок, де таксі, то у такому випадку повинен бути спеціальний знак.
Якщо є зупинка заборонена чи стоянка заборонена, значить повинна бути табличка під тим знаком, крім таксі.
Відповідно, знак «Зупинка заборонена, окрім таксі» попереджає водіїв інших транспортних засобів про те, що тут паркуватися не можна.
Іншим учасникам дорожнього руху, тобто водіям, де є місце зупинки таксі чи маршрутні транспортні засоби, бо можуть бути поєднані знак, що місце зупинки маршрутного транспортного засобу і місце зупинки таксі, то там їм зупинятися не можна 30 метрів до або 30 метрів за.
Навіть якщо звичайний автомобіль припаркований під цим знаком, водії таксі не мають права виганяти порушника. Це можуть зробити тільки інспектори ДАІ. Втім, про такі випадки, кажуть таксисти, не чули. Більше того, паркуються згідно з правилами дорожнього руху.
Знаку стоянка заборонена тут немає взагалі.
Так як на тому стовпі?
На тому стовпі знак заборонка, стоянка заборонена з правої сторони.
Ага, тут.
Одностороння. А з цієї сторони це стоянка таксі.
Ну, на це є правило дорожнього руху. От один знак, там другий знак.
Ну, от ви особисто знаєте такі випадки, що людей там виганяли, водії так?
Ну, не знаю таких випадків, ну, але якщо ми за це місце платимо гроші, ми тут маємо стояти.
У центрі Коломиї є 9 спеціально відведених місць для паркування таксі, каже голова комунального підприємства «Муніципальна дружина» Василь Данищук.
Приватні таксі, які працюють у місті Коломия, значить, вони зупиняються на вулиці Вільди, біля дитячої церкви, площа Ринок, на площі Відродження і на автобусній зупинці міста Коломиї.
Усі служби таксі, стверджує Василь Данищук, працюють легально та мають дозвіл на стоянку у центрі міста. Попередньо узгоджують і кількість місць для автомобілів.
Стоянки під парковку таксі виділяє міська громада, тобто сесія міської ради.
Директор муніципальної дружини каже, проблема не у таксі, а у звичайних водіях, що паркуються на їх законному місці. Ситуацію зможуть частково врегулювати паркомати, але поки на них коштів нема.